Политтехнолог Taras Zahorodniy зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, добрий вечір. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Дмитро Медведєв, заступник голови Радбезу Російської Федерації, знову погрожує Україні ядерною зброєю, якщо Збройні сили України почнуть деокупацію Криму. Він щось знає, щось відчуває. Напевне, чиновники, які тікають разом зі своїми сім'ями, наштовхують його, напевне, на правильні думки.
А я щось не зрозумів пана Медведєва. Вони ж і Запорізьку, Херсонську і Донецьку область вже приєднали. І чого? Тобто вони то вже не вважають територією Росії. Щось пан Медведєв наговорив собі на кримінальні статті за російськими законами. Але що стосується цього, ну це ж не нова історія. Вони знову намагаються реанімувати ядерну загрозу, але думаю, що ця після реакції Сполучених Штатів, це було ще 4 місяці тому, коли було попередження від Держдепу, що навіть застосування брудної ядерної зброї, те, що хотіла Російська Федерація, викличе катастрофічні наслідки для Росії. А Бен Ходжес, колишній генерал армії Сполучених Штатів Америки, в принципі, смачно розписав, що матиметься на увазі. Тобто це за декілька годин буде знищений увесь Чорноморський флот Російської Федерації, і протягом доби буде знищене все російське угруповання на території України. Можливості для цього у Сполучених Штатів є. І декілька разів це було повторено. Ну і позиція Китаю тут теж цікаво. Вони теж особисто Сі Цзіньпін під час візиту Шольца до Китаю, він теж почав говорити, що неприпустиме застосування ядерної зброї в Європі. Це раз. А до цього вийшло декілька статей від імені китайців, вчених, які це було в американській пресі, по Financial Times, якщо не помиляюся, де, по-перше, китайці згадали, що вони оновили гарантії безпеки України. Це було ще в 2013 році. Вони про це згадували, тому що вони є теж одним з підписантів Будапештського меморандуму. І теж натякали на неприпустимість такої поведінки Російської Федерації. Тому те, що Медведєв там починає це говорити, ну, мабуть, це реклама нового ділера Медведєва, якого він нещодавно змінив, і у нього новий приплив його такої параноїдальної свідомості.
Емоцій, так. Ну, раз ми згадали про Китай, тут така неоднозначна заява іспанського прем'єра Педро Санчеса. Він заявив, що світ повинен прислухатися до Китаю, аби завершити повномасштабну війну в Україні.
Ну, якраз його заява прозвучала напередодні офіційного візиту до Пекіна 31 березня. Він має зустрітися з президентом КНР Сі Цзіньпіном. Також туди мають відправитися і президент Франції Еммануель Макрон, і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це такий собі реверанс в сторону Китаю був від Педро Санчеса? Чи що?
Ну, звичайно, реверанс, ну, дослухатись, ну, це вже теж в китайському стилі. Вони хочуть, щоб всі дослухались, ну і тут послухаємо. Іспанія активно підтримує Україну, вони і навчають наших військових, тому, звичайно, що це такий реверанс, який, скоріш за все, ну, нічим не закінчиться. Особливо для Китаю, тим більше Китай після, дивіться, Китай, скільки вже днів минуло після поїздки до Москви. Якщо ви хочете бути такими миротворцями, то чому досі немає спілкування з Зеленським, так? Тому що якщо ви миротворці, як ви говорите, то треба спілкуватися зі всіма сторонами. Ну, Китай, ну, на мою думку, що після свого візиту в Москву і таких заяв, ну, Китай продемонстрував, що він готовий йти на конфронтацію зі всім вільним світом. І я думаю, що це розуміють і Сполучені Штати Америки, це розуміють і сусіди Китаю, що відбувається. І я думаю, що Китай тут, звичайно, є його думка, але враховувати її не будуть. Але ми повинні знов-таки розуміти, що Китай не є нам ворогом, він переслідує власні інтереси. І не будемо завжди забувати, що дрони, які літають в Україні, в більшості випадків є китайського виробництва. І Китай поки що нічого не робить, щоб обмежити експорт дронів до нашої країни. Тому давайте про це не забувати. І комплектуючі, в тому числі для дронів, які збираються, наприклад, або в нашій країні, або в інших країнах, вони є теж китайського виробництва, як і багато електроніки. І Китай, як я вам сказав, поки що обмежень не робить. А от на Росію вони роблять обмеження щодо, ну, офіційна принаймні позиція, вони роблять це, а щодо України поки що ми цього не бачимо. Тому, звичайно, що думка Китаю цікава, але у нас є власні союзники, є власна позиція стосовно Китаю, тим більше, що я не виключаю, що Китай теж починає тут ображатися на Україну через те, що під час візиту Сі Цзіньпіня до нас приїхав прем'єр Японії, що для Китаю теж така червона ганчірка. Але, ну, вибачте, будь ласка, у нас свої інтереси, у Китаю своє бачення майбутнього людства, як вони говорять.
Дякую, пане Тарасе, за коментар, що долучились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, политтехнолог, політолог, був з нами на зв'язку.